У нас на ремонт кришка відбійного бітера від мого комбайна. Так вона виглядає ззовні, так всередині. Так, що у нас не вистачає? Отут, як бачите, залишки буртика. Тобто тут такий буртик має бути 2 см, типу для того, щоб захистити підшипник від попадання полови. Тому зараз все зайве треба зрізати і виготовити його новенький своїми руками. Оп-оп, уже все готово. Не знаю, мені здається, цей бортик треба було зробити, можливо, на пів сантиметра вищим, але буде і так. Не вистачило смужки, тому довелося тут таку вставочку малесеньку додавати. Але я думаю, буде. Можливо, не треба було проварюватися, ну, суцільним швом, але я так, тонесеньким швом, але по колу воно все плюс-мінус гарно стало. Так, навигнув саму смужку он об каністру, вона якраз вийшла з такого самого діаметру, тобто якраз чітко. Все, йду ставити.